Вітаю вас на каналі Смачно дома! Дякую всім, хто знайшов хвилинку і завітав на мій канал. Сьогодні відео мотивація. Я думаю, багато з вас полюбляє таку рубрику, тому що, скориставшись ідеями, можна щось приготувати також для своєї сім'ї. Рецепти всі прості, смачні, перевірені і легко готуються. Тому дивіться, готуйте і нехай завжди у вас буде смачно дома. Як завжди, своє меню я починаю із перших страв. Обов'язково має бути або суп, або борщ, щось приготовлене на перше. Сьогодні у мене суп гречаний, варю його із м'ясом, хай його буде небагато, але навар повинен бути. Гречку взяла цього разу не жарену, тому суп такий світленький, але все як завжди: картопля, засмажка, м'ясо, сіль, спеції за смаком. А якщо ви вперше на моєму каналі і дивитеся дане відео без підписки, вам подобається проста та смачна домашня кухня, обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, я буду щиро рада знайомству. Як ви бачите, в моєму сьогоднішньому меню декілька видів випічки. Піца ось така шикарна, велика, смачна. Готую я її дуже швидко і також напекла солоденьких пиріжків із повідлом. Рецептом обов'язково з вами поділюся. І також вирішила приготувати молочний кисіль, відомий десерт із дитинства. Раніше мама дуже часто готувала його, радувала нас і зверху так же ж само притрушувала, натирала шоколадною цукеркою. Я цього разу теж вирішила так зробити. Рецепт прикріплю в кінці даного ролика. Кому цікаво, готуйте. У мене вже є рецепт на каналі, тому повторювати його не буду. Хто захоче, обов'язково приготує, подивиться, це дуже-дуже смачно. Такий десерт легко готується і, я думаю, сподобається кожному. А зараз хочу показати вам рецепт універсального тіста. Готую я його, як завжди, з вечора. Готується дуже швидко, замішувати довго не потрібно, а виходить дуже смачне тісто, пухке, можна приготувати як солону випічку, так і солодку. А до того ж рецепт цього тіста є ще економним, тому що готується без яєць та великої кількості жиру. Замішувати потрібно на молоці. Потрібно 500 мл звичайного теплого молока, додаю до нього пів чайної ложки солі, 1 столову ложку цукру, дріжджі, в мене 8 грам, одна пачечка.
Замішую вінчиком і додаю поступово борошно. В процесі вимішування буду додавати рослинної олії. Нам її потрібно буде 1 або десь 1,5 столових ложки. Спочатку додаю одну в тісто, а потім ще в процесі вимішування, щоб тісто не липло до рук, буду додавати також. Всі пропорції обов'язково запишу в описі під відео. Я вже тісто замісила, ще раз повторюся, що довго його вимішувати не потрібно, воно навіть може буде трішки липнути до рук. Це на випічку не впливає, вона лише стає набагато м'якшою. Розділяю на дві частинки, кожну із яких кладу окремо в целофановий пакетик. Залишаю місце, повністю щільно не загортаю, тому що воно буде збільшуватися в об'ємі, рости, хоча зберігатиму його в холодильнику на нижній поличці, воно там дуже гарно зберігається, можна навіть день, півтора, щоб воно лежало, приготувати заздалегідь, а випічку вже печете тоді, коли вам потрібно. Ось на наступний день я його вже дістала, подивіться, воно виросло, збільшилося і стало дуже-дуже пористим. Можна далі з нього готувати. З однієї частини я хочу приготувати піцу, а іншу використаю, щоб посмажити пиріжки. Начинка може бути будь-яка, так як піца смакує з будь-якими інгредієнтами. Все, що у вас є в холодильнику, знадобиться. У мене шинка, підсмажені грибочки, кукурузка, кетчуп, майонез і ось така піца. І зроблю частину солодкої випічки пиріжки із повідлом. Смажені, пухкі, теж смачні виходять. Ось таке в мене сьогодні меню. Подивіться, тісто на піцу вийшло дуже вдале, тоненьке, пористе і дуже смачне. Пиріжки теж пухкенькі, прожарені. І, як я вже говорила, начинка може бути будь-яка. Смакує вони, смакують такі пиріжки як із солодкою, так і з солоною начинкою. Якщо вам сподобалися рецепти, готуйте, зберігайте, діліться рецептами з друзями і обов'язково пишіть коментарі. Я вам буду щиро вдячна. Також дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Нехай смакує! До наступного відео. Пока-пока!